Рено Меган можна хорошого знайти, яка ціна буде? Можна знайти хорошого по цінах, ідемо, пробіжимося. Зараз покажу вам Рено Меган, які ціни, які вони взагалі є. Лайки, підписка, не забувайте, ці автомобілі можемо вам перевіряти і тоді будемо знати, чи це хороший, чи це не хороший. Сідаємо зручно, дивимося по цінах на Рено Меган 3. Зустрічаємо зразу ось такого сіренького рестайлінгового і відразу дивимося по ціні. 15 рік, 1,5, 254 пробігу, 8,9 він у нас вартує на старті. В хетчбекові, коротенький, по салончику. У нас все по стандарту, ось такий екземпляр за 8,9. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одного рестайлінгового чорного, лінзи, парктроники, противотуманки, Bose, диски, Bose, акустика, 14 рік, 1,5, 196 заявляють пробігу. Він у нас на автоматі, 10,7 вартує, безключовий доступ по всіх дверцях присутній, комбінований салон, автомат, електростоянковий. Ось такий ще екземпляр присутній за ціною 10,7. Ще один сірий екземплярчик у нас, легкосплавні диски, противотуманки, проста у нас оптика, 12 рік, 1,5, 216 пробігу, 8999 у нас вартує безключовий, комбінований салончик, механіка, шестиступка, електростоянкове в даному авто присутньо, 8999 у нас вартує. Ще один сірий екземпляр, противотуманки, легкосплавні диски, проста оптика, 8200 вартує, 1,5 дизель, без підкрасів, механіка, шестиступочка. Безключового в нас нема, тканинний салончик, ось так він виглядає, ціна в нас 8200. Зустрічаємо ще один білий екземпляр, тут вже в нас стоять парктроники, проста оптика, противотуманки, гарні диски, люк, панорама в нас поверху присутня, 12 рік, 1,5, 10250 вартує, 233 заявляють пробіг складання, безключовий, комбінований салончик, механіка, електростоянкова у нас присутня. 10250 даний екземпляр вартує, йдемо шукати наступний. Ще один рестайлінговий екземпляр, лінзи, парктроники, противотуманки, легкосплавні диски, по ціні в нас 10800, 1,5, 190 заявляють пробігу, 15 рік, безключовий доступ по всіх дверях, комбінований салончик, навіть стоять у нас ковшики, тут механіка шестиступочка, електростоянкове, шкіряне кермо, 10,8 він у нас вартує. І відразу бачимо ще один, так само йдемо. Проста в нас оптика, парктроники, противотуманки, легкосплавні диски присутні, 9150, 12 рік, 233 заявляють пробіг. Люк, панорама, безключовий доступ, комбінований салончик, електростоянковий, і воно в нас на механіці. 9150 вартує, йдемо дивитись наступне. Зустрічаємо ще одного, омивайки, противотуманки, легкосплавні диски в нас є, 249 пробігу, 12 рік, 1,5, 8500 він у нас вартує, безключового нема, тканинний салончик, механіка. Ось такий екземпляр за 8500 також є. Зустрічаємо наступного, противотуманки, легкосплавні диски, проста оптика, рідна фарба, заявляє продавець, 13 рік, 178 пробігу, 9999 у нас вартує. Bose акустика, комбінований салон, механіка, шкіряне кермо, все у нас по стандарту, як в Мегана, 10 тисяч, ось такий екземпляр є.
Ще один гарний екземпляр, лінзи у нас противотуманки, легкосплавні диски, Limited комплектація, 15 рік, 1,5, 159 пробігу, 10,5 він у нас вартує. Безключового нема, тканинний салончик, механіка шестиступка, шкіряне кермо, повний склопакет, ось такий екземпляр за 10,5. Ще один екземпляр за халявною ціною, 7300 він у нас вартує, дивимося, проста оптика, противотуманки, прості у нас диски, 283 пробігу, 13 рік, 1,5. Безключового нема, тканинний у нас салончик, простий кондиціонер, не клімат у нас стоїть, але ціна, ну і трішки має пробігу. Ось такі екземпляри показав, їх є, таких автомобілів є багато, їх можна шукати. Чи хороші, чи не хороші, я вам наперед не можу сказати. Потрібно їх діагностувати. Фарба, пробіг, технічний стан, тобто можемо вам в цьому допомогти. Якщо цікавить, залежить, який у вас бюджет, телефонуйте, контакти наші знизу, проконсультуємо вас, що може бути, орієнтовно з якими пробігами, і будемо вам шукати такі авто. Звертайтеся.